Ми бойки, ми доньки й сини України, прадавня родина зелених Карпат. Врослись ми в коріння, в ліси верховини, міцніємо духом віднині стократ. Народний колектив села Ластівка вітає вас, славних дрогобичан. Як добре, що тепер є мобільні телефони, і ми можемо спілкуватися на будь-якій відстані. А ми вам покажемо, як наші бойки спілкувалися без телефонів. Інтермедія «Анице!»
Ой, та господарка скарбала. Ой, ой, ой.
Анете! Анете!
Гов!
Анете!
Та гов!
Та не гавкай! Кажу, чи вже встала?
Що?
Кажу, чи вже встала?
Не чую!
Зараз як прийду, то вчуєш у мене. Корові їсти дала!
Та дала, дала!
А здоїла!
О, ні! Я ще не здуріла!
Зараз як прийду, то здурієш у мене. Бика почесала!
О, ні! Не хочу сала!
Та я кажу, чи бика почесала?
Та й молока не хочу! Та й бринзу їла!
Ти глуханю, іди си вуха помий!
Що? Впала муха в помиї? Та най паде, та й борщ впала!
Я тобі зараз помиї дам! І щоб мені на обід був борщ свіжий, буди малого, я йде корови пасти.
Що, що? Кого красти?
Та малий корови пасти! Ти глуханю, йди си вуха помий! А гній на тебе!
Ой, Боже, людоньки, хтось кинув гній на тебе!
Маєш щастя, що мене гризуть пустили.
Роззути тя і постелити?
Ну як тебе зараз у стелю, то вже в стелю.
То я стелю білила вчора. Що ще раз білити?
А ну поприсипи, я ті щось скажу.
О, приперти ти миску та ще сметану?
Звари мені файної гарбати!
Прийде з гори горбатий, та який? Місько чи Йосько?
Та гарбати мені звари! Гарбати! Аби си ту дурну голову зварив.
Що? І ти на ніч до Гаврила?
Я тобі зараз Дам галика. Я тобі зараз дам галика.
З давніх давен українки славилися своєю красотою. Вони покорили не тільки українців, а далеко-далеко за кордоном. Тож до вашої уваги гумореска "Українське весілля".
Була у нашім селі дівка, що Люба ся звала. Вона охоту до науки від малої мала. Золоту медалю школу середню скінчила і аж в Києві на лікарку третій рік ся вчила. В гуртожитку тута Люба з дівчатами жила і там собі, як на біду, негра полюбила. Раз приїхала додому, до рідної хати, і сказала, що за негра хоче ся віддати. Тато якраз їв фасоль. І як зачув новину, то фасоля полетіла з піска на долину. Як прискулив тато око, як став шлякувати. Та ти хочеш, пуста дівко, стиду нам завдати? Мало того, що цигани в село приблудили, ще бракує, щоб тут негри коріння впустили. Якби ж той чорний негр отута з'явився, то я б забив його сапом, а сам удушився. Що ти, тато, розкричався? Обізвалась Люба. Я ся мушу віддавати, бо від негра груба. Тато вхопився за серце, як траснув руками. Йой-йой-йой, ото мене Бог побив жінков та дівками. Треба було дати дочці горячого бука, то не бавив на старість чорного онука. Та ти думаєш, дитино, що нам скажуть люди? А тут жінка обізвалась. А якось воно буде. Не сварися, чоловіче, не кляни дитині. Колись часи були інакші, інакші часи нині. Іван, ну що ми тут виділи? Сіно, гній, податки, брехні, сварки, горівки, хвороби й нестатки. А як Любочці добре піде, буде файно жити, то не буде так, як ми з тобою до смерті біди. А як Любочка в Америку поїде навіки, то где всі увидять, що й ми не каліки. До півночі у тій хаті ся світило, і таке ся у тій хаті всяке говорило. Такі слова були масні аж на три поверхи. Но жінчине над ранням таке стало зверху.
А по Спасі у селі музика заграла, а Любочку молоденьку в вінок заплітали. Сходилися люди з сіл не так їсти й пити, як на пана молодого зблизькася подивити. Ішли такі бідні люди, що мила не мали. Ішли такі скупі, що за гривню на стіл би ся вклали. Ішли такі немічні, що не годні були поріг перелізти. Приїхали з газети чотири журналісти. Один такий дуже мудрий, у руці з телефоном. Директор школи приплентався із магнітофоном. Голова там був сільради свою головиху. Коло нього збоку сидів піп з дітьми попиху. А надвечір із Києва крутими шляхами приїхав сам пан молодий із двома дружбами. Як Любина баба зятя за дверей вздріла, то закрилася в коморі й там 3 дні сиділа. А тут жінки й молодиці сталися шептати: «О, ну як то з таким коменярем в подушки лягати? Та й що з того, що він не є алкоголік, як він є ані православний, ані греко-католик? Та й що з того, що він долярами сіє, як він, бідака, по-нашому гуляти не вміє?» А музика як заграла, сплакнула родина, а молода як сметана, молодий як глина. І як почали за стіл класти довгими рядами, то підійшли до молодого ґазди з парубками. «Слухай, князю, як ти хочеш жити поміж нами, то горілку мусиш пити на рівні з нами». То спочатку вони пили порційками, далі стали пугаріма, а далі шклянками. Перший дружба зачав попадю обнімати і головисі під столом на ногу ставати. Другий дружба, як наївся свіжої свинини, то просидів за стодолу до білої днини. А молодий зваріював, ударив тестя в груди, а чим то ся все скінчило, нехай скажуть люди. Дякую.